Дорогі українці, я хочу сьогодні привітати всіх вас з цим світлим святом Воскресіння Христа, Ісуса Христа. І я хочу побажати вам найголовнішого, щоб любов жила у ваших серцях. Я пропоную вам сьогодні задуматись, а чи живе любов в моєму серці? А чи дозволяю я цій любові жити через мене? Я знаю, що ми всі різні, і це нормально. Ми були створені по образу і подобію нашого Творця. Ми всі дуже інтересні. У нас у всіх різний характер, різні погляди на життя. Але знаєте, що я хочу сказати? Одне єдине, що нас об'єднує, це є любов. Тож я від щирого серця бажаю вам, щоб ви впустили цю любов в своє життя, щоб ви любили і були любимі, щоб ви завжди мали в житті ту людину, яка вас не залишить, коли вам погано. І щоб ви були тією людиною, яка ніколи нікого не залишить у біді. Зараз, як ніколи, ми маємо об'єднуватись, ми маємо любити, поважати, приймати, цінувати і взагалі дякувати Богу за життя, яке ми зараз маємо. Всі ми знаємо, що у зв'язку з цими страшними подіями багатьох наших рідних, наших коханих, наших дорогих уже немає з нами. І ми їх пам'ятаємо. І я просто щиро хочу вас попросити, любіть і цінуйте тих, хто біля вас. Тому що ми не знаємо, як складеться життя, як воно буде. Але ми одне єдине, що ми можемо, це просто любити один одного. Тому сьогодні я щиро прошу вас, любіть. Любіть своїх рідних, Цінуйте і дякуйте Богу за те, що вони є, за те, що вони біля вас, що ви можете їх обняти, що ви можете їх бачити, чути, навіть якщо вони на відстані, але вони живі. Тому що життя одне. І найбільший скарб у житті – це навчитися любити. Я вітаю вас, дорогі українці, і щиро вірю, що скоро настане мир. Но насамперед цей мир має настати у наших серцях. І любов має пролитися через кожного із нас. Я вітаю вас з Пасхою. Христос Воскрес!